Ми продовжуємо говорити про подолання освітніх втрат, а саме, як може допомогти для подолання освітніх втрат самостійна навчальна діяльність, як її організувати та які є моменти, які треба врахувати. Так, наприклад, умови ефективності диференційованої організації самостійної навчальної діяльності ви бачите на слайді. Які це умови? По-перше, треба навчати учнів на найвищому рівні. Що це означає? Це означає, що не всім однакові завдання ми, як вчителі, повинні надавати, а давати можливість вибору для того, щоб дитина відчувала, що все ж таки може зробити або принаймні спробувати більш складні завдання. Також ми вже минулого разу дивилися, що необхідно самостійну навчальну діяльність організовувати не спонтанно, а продумувати на всю тему. Так ми бачили календарний план, де відмічено для кожного заняття, які передбачені види самостійної навчальної діяльності, і навіть прописані її види. Наступне – це раціональне співвідношення класної і домашньої або позакласної самостійної навчальної діяльності. Так, якщо виконується проєкт, то, можливо, в класі невеличка самостійна діяльність передбачена на розв'язування якихось вправ. Якщо це опрацювання е, і диференційований потім е, залік з теоретичного матеріалу, то, можливо, вдома або в класі більш невелике домашнє завдання, яке передбачає самостійну навчальну діяльність. Також е, треба обов'язково передбачити завдання, які дають можливість зробити місток до наступного вивчення теми. Також е, обирати вид самостійної навчальної діяльності. Наприклад, не всі учні готові виступати з доповідями або працювати над проєктом, або навпаки, хочуть працювати в групах над проєктом, а якісь завдання, передбачені роботою, просто розв'язувати, для них є недоцільними. Тому ми повинні надавати різні можливості і надавати саме не тільки складність завдань за вибором, а й ще й вид роботи також за вибором. І пізнавальний діяльнісний компонент повинен бути присутній в усіх видах самостійної навчальної діяльності. Розглянемо, наприклад, компоненти диференційованої організації самостійної навчальної діяльності при вивченні геометрії.
Так, цими компонентами є добір методів навчання саме геометрії, бо в алгебрі свої методи, в геометрії свої. Далі визначення різнорівневих цілей, тому що кожна діяльність має свою мету. Тому і самостійна навчальна діяльність, і навіть її вигляд і види мають різну мету. Добір змісту самостійної навчальної діяльності, організація контролю, тому що треба за будь-якою діяльністю розуміти, який певний вид контролю будемо застосовувати, і це не обов'язково оцінки, і е, знати, як конструювати завдання. Виходячи з цих компонентів, треба розуміти, яким чином будується вся система. Також, якщо ми розглядаємо диференціацію самостійної навчальної діяльності, то ми повинні розуміти, що е, цілі такої методичної системи – це е, організувати і дати можливість учням виконати таку діяльність, яка приносить їм задоволення, знання, і вони набувають певних навичок і вмінь. Так, можуть бути цілі соціальні, психологічні і методичні. Якщо ми говоримо про соціальні, то це ми формуємо творчий інтелектуальний потенціал учня. Якщо ми говоримо про психологічні, то це індивідуалізація навчання. І оцей момент якраз для нас при подоланні освітніх втрат є найбільш важливим, тому що індивідуальне навчання або індивідуалізація всього навчання – це відповідно і розвиток, і оптимальні умови, і набуття тих знань, які були тимчасово втрачені. І також методичні – це підвищення якості навчання шляхом застосування методичної системи диференційованих завдань або диференційованої самостійної навчальної діяльності. Давайте подивимося про взаємозв'язок, так, диференціації та самостійної навчальної діяльності. Якщо ми з вами будемо спочатку розглядати форми внутрішньої диференціації, то їх всього дві. Це ми виконуємо різної складності завдання або дозована допомога. Але ми хочемо диференціювати, тому якщо ми говоримо про різну складності завдання, то вчитель може пропонувати завдання учню, або учні самостійно обирають ці завдання. І навіть сюди ще можна було б додати, учні конструюють певного виду завдання, також різної складності. Якщо ми говоримо про дозування допомоги, то коли вчитель пропонує завдання, то він і визначає е, дозу, да, вплив свій. Або учень визначає. Якщо учень сам обирає завдання і Е, тоді вчитель також може відзначати, яку допомогу він може надавати. І також учень сам вибрав і сам вносить свої корективи, наскільки вчитель йому може допомогти. Тобто тут ми бачимо абсолютно різні моменти, які треба враховувати в тому чи іншому завданні для самостійної навчальної діяльності. І на що ж спрямована така диференціація? Якщо першого виду ми бачимо, що завдання е, пропонується на усунення прогалин в знаннях учнів. Що це означає? Різного, різної складності вчитель пропонує або учень обирає, але завдання, які нададуть можливість досягти вищого рівня в знаннях. Завдання, які враховують наявні в учнів знання даної теми і дають можливість просунутися вперед. І творчі завдання. Далі, якщо наступне подивитися форму внутрішньої диференціації, то це розбивка тексту або вправи на самостійні частини, завдання з письмовою інструкцією, робота з підготовленими вправами, наочним матеріалом. Причому тут треба звернути увагу. І е, оці завдання учні також можуть самостійно розробляти. Е, одна й та сама самостійна навчальна діяльність може бути направлена на різні складові взагалі освітнього процесу і, відповідно, сприйматися може одночасно і новий матеріал. Наприклад, ось таке завдання ми бачимо. Треба знайти область визначення функції і побудувати її графік. На що це завдання може бути націлене? Це завдання може бути націлене на дійсно повторення або на вдосконалення знань і одночасне повторення. Що заховано в записі цієї функції? По-перше, розуміння всіх властивостей кореня квадратного. Ми розуміємо, що х повинен бути більше або дорівнює, ніж нуль. Далі, для того, щоб оцінити наступний крок, бо зразу побудувати цей графік неможливо, треба спростити цей вираз. Ми повинні побачити, а що за вираз у внутрішній частині кореня квадратного. Цей вираз, якщо винести мінус, і учні, відповідно, повинні розуміти, що в таких завданнях треба виносити знак е, мінус і оцінювати, що ж знаходиться В дужках. А в дужках виявляється повний квадрат. Тобто у нас повністю іде вираз, який повинен також, оскільки це корінь квадратний, набувати невід'ємних значень, а мінус перед дужками говорить на те, що повний квадрат повинен бути менше або дорівнює, ніж нуль. І учні тут ще й логічну операцію повинні виконати, а саме розуміти, що повний квадрат не може бути менше нуля. Це означає, що цей вираз тільки дорівнює нулю, а дорівнює нулю тільки при одному значенні х дорівнює три. І це говорить про те, що, оцінивши існування цього виразу, ми бачимо, що функція існує взагалі тільки в одній точці. Достатньо тепер порахувати y для цієї, для цього х і поставити в системі координат. Це і буде графік цієї функції. Зупинимося ще раз на хвилину і подивимося на це завдання. Завдання може бути як для восьмого класу, коли оцінюється взагалі область існування з коренями. Завдання може бути для дев'ятого класу, яке носить в собі більш творчий характер, що треба оцінити, розв'язати нерівність, зрозуміти, які обмеження, і побудувати графік. Але в будь-якому випадку іде повторення формул скороченого множення і властивостей повного квадрату.